Отже, для роботи вам необхідно два зображення. Перше зображення – це зображення рамки, і друге зображення – це те, що ми будемо вставляти в рамочку. Незалежно від того, в якій програмі ви працюєте, вам необхідно цих два зображення відкрити. Почнемо, мабуть, з GIMP. Лишнє позакриваємо. Завантажуємо GIMP і відкриваємо цих два зображення. Є зображення рамки, є зображення міста. Відкриваю два зображення. Вони будуть відкриті в двох окремих вікнах. Ось одне зображення, ось друге. Да? Так, основним у нас буде вважатись зображення, на якому є рамка. Отже, це зображення з містом ми маємо скопіювати і встановити як новий шар на зображення з рамочкою. Поки в нас зображення виділене по контуру, нам його не потрібно по-новому виділяти. Якщо воно не виділено, беремо інструмент прямокутне виділення і виділяємо по контуру. Так, копіюємо, вертаємося в вікно з рамкою і вставляємо як новий шар. Шар, створити шар. Так, вікно з шарами. Так, ось у нас є вікно з шарами, наш шар виділений. Вставляємо змінити, вставити. Цей шар в нас встановилося зображення. Ми бачимо, що рамка його більша, ніж сам створений шар. Поки що на це не звертаємо уваги. Так, далі ми можемо зробити так, як я показувала в зразку, а можемо зробити як ніби зістарене фото. Поки що я зроблю так, як воно є. Це зображення вставляємо в рамочку. Для того, щоб це зображення ми могли вставити в рамочку, ми спочатку його спробуємо зменшити, щоб, відсуваючи його, ми могли бачити рамочку, яка знаходиться на іншому шарі. Отже, в нас є команда «Вибір». Секундочку. Підемо в засоби. Засоб, перетворення і беремо масштаб. Ця кнопочка є на панелі інструментів. Ось тут так само. Робимо масштаб трошки менший для зручності.
Так, я трошки його, можливо, і деформую, тому що зображення в мене більш квадратне було, а рамочка трошки іншого розміру у нас. Так, трошки зменшили масштаб зображення, тепер нам необхідно його вставити всередину рамочки. Для цього ми використовуємо інструмент, який називається перспектива. Так, коли ми натискаємо на зображення, воно покривається ось такою сіткою і за кутик тянемо кутик нашої рамочки. Намагаємося вписати це зображення в нашу рамку. Так, беремо лупу, збільшуємо і дивимося ті місця, де нам необхідно підтягнути краще. Знову беремо інструмент перспектива і підтягуємо кутики. Тут прям про точність неможливо говорити, тим більше для тих, хто працює на смартфоні, там, де це все пальчиками треба зробити, але ну, якщо постаратися, можна зробити. Так, хтось щось хотів спитати? Чи випадково заділи мікрофон? Так, ну, ось таким чином ми підігнали зображення в рамочку. Так, де там у нас? Зменшимо трошки масштаб, щоб подивитися, як це виглядає. Ось таким чином виглядає наша робота. Ми можемо об'єднати наші шари. Так, об'єднати з попереднім. І ось таке виходить в нас зображення. Це зображення можна все разом зістарити. Ну, в даний випадок це буде не дуже актуально, оскільки тут є пластикове вікно. Хіба що ми його обріжемо по рамочку. Використовуючи інструмент кадрування, спробуємо обвести тільки рамку нашу. Ну, вікно все одно попадає. Значить, для того, щоб зістарити це все фото, зробити ніби сепію, додають новий шар. Цей шар заливають жовтим кольором, оранжевим, ну, наприклад, ось таким якимось. Заливочка, так. У нас шар виділений, заливаємо його. Так. Далі, ось тут у нас є режими. В режимах обираємо Так, режим змішування, перекривання. Ось таке зістарене фото получилося, але ви бачите, що зображення ось те, що в нас вставлялося в рамку, воно трошки яскраве виходить. Його можна знебарвити. Оберемо команду колір, знебарвити, гаразд. І от воно все виходить ось таке підстаровинне фото. По суті, робота зроблена. А так як я вас прошу, зберігаємо роботу, файл, зберегти або зберегти як, називаєте вашу роботу. Зараз подивимося, от якраз скільки вона буде займати. Так, ну да, 762 кілобайти. А у вас, по-моєму, там 300 тільки дозволяється, да? В щоденник. Ну, як варіант, ще в цю роботу можна зберегти собі на Google Диск, а мені дати посилання на цю роботу. Для тих, хто працює в онлайн. Переходимо в онлайн. Онлайн Фотопія. Так само відкриваємо цих два зображення. Робочий стіл. Так, чекаємо, щоб завантажилось. Так, є зображення. Ось одне вікно, ось друге вікно. Так, нам необхідно це зображення скопіювати в це вікно. Отже, беремо виділення. До речі, якщо ви його копіюєте, можете завчасно взяти його, зробити таким розміром, як не розміром, а витягнутим, скажімо так, альбомний лист, да, вертикальний, горизонтальний, в залежності від того, яку рамочку ви взяли. Виділили, скопіювали, перейшли в рамку, створили новий шар.
Шар створили, вставили, вставили. Далі, що нам необхідно зробити? Можемо так само його спробувати зменшити. Редагування, команди трансформація, масштаб. Зменшуємо масштаб. Так, коли у нас буде зменшений масштаб, ось тут є галочка, застосувати це зменшення. Ну, можна ще зменшити. Трансформація, масштаб. Далі нам необхідно його викривити так, щоб помістити в рамочку. На відміну від GIMP, в онлайн-версії кнопочка трансформації не працює. У нас трансформації є, ну, перспектива не працює. Чому покажу? Воно викривлює одночасно не так, як нам потрібно. Тому будемо працювати іншим чином. Трансформація, і будемо обирати команду деформація. І ось тут будемо підтягувати кожен куточок так, як нам потрібно. Ну, в цьому випадку прийдеться довше погратися. Так, хтось щось запитує?
А нельзя просто слой поменять, и она будет внизу?
Нет,
Таким чином. Тоді необхідно вирізати, так як ми робили на попередній роботі, да? Бистре виділення. Виділили, але ну, трошки не так виділяє, як нам потрібно. Якщо ми будемо вирізати з рамочки отвір, щоб було видно нижній слой, це буде ніби повторення попередньої роботи. Але, в принципі, можете зробити так, як ви сказали, вирізання. А можете скористуватися, ну, ми ніби новий інструмент вивчаємо, розумієте? Тому я і показую, що можна робити. Так, трансформація, деформація і далі підбираємо під рамочку. Треба погратися. Да. Тепер воно з тим попереднім слоєм.
Так, ще питання є?
Немає.
Зменшити, зменшити. Немає. Так, хто хоче собі не ускладнювати життя, можете вибрати собі рамочку, яка буде фронтально зображена. Ось так. Тоді вам необхідно буде, ну, візьмемо те саме зображення. Зображення просто відмасштабувати, додати його новим слоєм, трансформація, масштаб зменшуєте, тобто ніякі повороти вже виконувати не потрібно, і просто підганяєте під рамочку. Так, якщо ви збільшуєте, зменшуєте, а вам не потрібно, щоб воно збільшилось, зменшилось пропорційно, тоді ось тут на панелі інструментів забираєте зв'язування ширини і висоти і тоді трансформуєте так, як вам це потрібно. Або, знову ж таки, зробити кадрування. Ну, трошки деформоване виходить зображення. Коли виконали, щоб зникли ось ці всі маркери, натискаємо галочку. Так, ось таким чином на бистру руку можна зробити, ну, це буде у нас такий, так скажемо, колаж. А як зберігати тут? Файл, сохранить как PSD, тобто в форматі Photoshop зберігаєте. Є ще така команда, яка називається Share, тобто ми розширюємо, да? Даємо посилання на цю роботу. Знову ж таки, мене цікавить формат ось цей, хай буде це формат Photoshop, там, де я буду бачити перелік шарів, які ви використовуєте. Так, понятно, нам не можна розширити, значить, нам необхідно його зберегти на свій комп'ютер. Так, щось відбувається. Угу.
Так. Один лише варіант – зберегти на свій комп'ютер. Додати в Google Диск, наприклад, якщо не виходить по-іншому приєднати в щоденник. Google Диск. Закинути в Google Диск свою роботу, завантажити файл. І коли файл завантажиться, де він у нас? Дати мені посилання на нього. Ось він є. Даємо посилання. Хто має посилання, може переглядати. Копіюєте посилання і це скопійоване посилання приєднуєте до вашої домашньої дистанційного завдання. Так, думаю, далі, як дистанційне завдання прикріпити посилання, я думаю, вам показувати не потрібно. Так. Ось така у вас робота. Вставляємо зображення в рамочку. Зображення будь-яке, рамочка будь-яка, яка вам подобається. Це є практична робота, тобто обов'язково до виконання. У всіх там мають стояти оціночки. Стовпчик. Так, якщо питань немає, я зупиняю запис.